Але почнемо із ситуації на фронті, зокрема на Таврійському напрямку. Долучаємо до ефіру Олександра Штупуна, це речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, як змінилася ситуація поблизу Авдіївки на лінії фронту?
Ситуація не змінилась, ворог продовжує спроби йти вперед. Майже вся активність його зосереджена на Авдіївському і Мар'їнському напрямках. Понад дев'яносто відсотків боєзіткнень минулої доби відбулось саме там. Авіацію ворог вчора для ударів не задіював. Також значно зменшилась кількість застосування дронів камікадзе, але дуже активно задіюється артилерія і піхотні підрозділи, ну і також там, де це можливо для противника, бронетехніка. Також ворог б'є з реактивних систем залпового вогню по дорогах і по населених пунктах, намагається утруднити нашу логістику.
Пане Олександре,
Так, від...
дозвольте уточню, ви кажете, що ворог пробує, та, робить спроби йти вперед.
Перепрошую.
Наскільки успішними ці спроби?
Ну, наразі атаки відбито, тридцять п'ять атак противника на Авдіївському напрямку, це східніше Новобахмутівки, в районах Степового, Авдіївки, Тоненького і Первомайського. Ну, це там, де ворог останнім тижнем, тижня намагається от іти вперед. І на Мар'їнському напрямку наші воїни продовжують стримувати ворога. Там він і атакує біля Красногорівки, біля Мар'їнки, Побєди і Новомихайлівки. Там за добу відбито двадцять чотири атаки.
Угу.
Шахтарський і Запорізький напрямок, там активність ворога не, не, невелика. Відбито всі атаки. Зокрема, ворог намагався відновити втрачене положення західніше Вербового.
Пане Олександре, якщо повернутися до Авдіївки, от ви е, кілька днів тому, коли були в ефірі, розповідали про те, що масовано ворог використовує авіацію і безпілотники. Сьогодні, кажете, авіації немає, артилерія і піхота. Від чого залежить те, е, як ворог себе поводить, що він застосовує?
Ну, перед тим, як кинути вперед піхотні підрозділи, зазвичай йде артилерійська підготовка і удари авіацією. Тобто він намагається, скажімо, десь вибити піхоту, вибити техніку, Ну, але... А потім вперед кидає бронетехніку, ну і щоб десь ці авіабомби і артилерія вже не, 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 не потрапляли в, в наступальні підрозділи, ну, в атакуючі підрозділи, то він дещо е, зменшує, скажімо, е, застосування авіації, тому що бомби, які б вони там, росіяни, не розказували про свої каби, вони досить неточні і можуть залетіти куди завгодно. Так само і в його ж атакуючі підрозділи.
Зрозуміло, дякую. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.